Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими, перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати дуже оригінальну страву – млинці з шпінатом. Вони мають смарагдовий колір та неймовірно гарно виглядають на столі. Тим більше така страва дуже корисна, вітамінна та ідеально підходить до будь-якого меню. Для приготування смарагдових млинців треба взяти триста грамів промитого та обсушеного шпінату і перемолоти його за допомогою блендера. Далі потрібно вичавити сік за допомогою кухонного комбайна або марлі. Виходить приблизно сто тридцять грамів соку. Після цього треба взяти три яйця, одну чайну ложку солі, дві чайних ложки цукру, три столових ложки рослинної олії, чотириста мілілітрів коров'ячого молока, двісті грамів пшеничного борошна. У мисці вінчиком розмішуємо яйця з сіллю та цукром. Далі виливаємо сто мілілітрів молока, половину кількості. Перемішуємо і висипаємо борошно. Знову розмішуємо і доливаємо молоко, що залишилося. Вливаємо сік зі шпінату частинами, одночасно розмішуючи. Подивіться, як поступово змінюється колір від трав'яного до темно-смарагдового. У фіналі додаємо у тісто рослинну олію. Після ретельного змішування залишаємо його відпочити на півгодини. Перед смаженням перемішуємо масу ще раз і вливаємо один ополоник тіста на пательню, змащену олією. Змащувати поверхню потрібно тільки першого разу. Далі будемо смажити на сухій пательні. До речі, тісто повинно бути середньої густини, тому якщо бачите, що воно дуже рідке, додайте трохи борошна. І навпаки, долийте молока, якщо воно занадто густе. Важливо млинці не пересмажити, бо вони втратять прекрасний колір. Вони схожі на ніжне мереживо. Готові налисники виглядають так, як я демонструю на відео. Таким чином смажимо всі млинці і викладаємо їх на тарілку. Вони виходять еластичними та дуже смачними. Завдяки доволі нейтральному смаку начинка для цих налисників підходить як солодка, так і солона. Цей рецепт можна використати на свято, особливо дитяче, адже малюки обожнюють кольорові млинці.
Сьогодні пропоную неймовірно смачну страву лосось тушкований у вершках з помідорами та шпинатом. Повірте, це одне із найкращих поєднань. Цікаво, що готується ця дійсно преміальна страва дуже швидко та просто. Для приготування лосося з овочами та вершками беремо чотириста грамів риби. У мене це чотири шматка свіжого лосося. У першу чергу лосось треба посолити та поперчити з обох боків. Я завжди до риби беру білий перець, а можна брати і чорний. Далі нагріваємо поверхню пательні, наливаємо невелику кількість оливкової олії і смажимо шматки лосося з обох боків до золотистої скоринки. Як бачите, не використовую ніякий кляр, адже лосось риба самодостатня. Тим більше це ще не кінець приготування. Тим часом нарізаємо дрібно чесничок, а невеликі помідори розрізаємо навпіл, їх потрібно взяти чотириста грам. Все висипаємо до миски. Не забудьте перевернути нашу рибу. Причому зробити це треба по пару разів, доки вона не отримає гарну золотисту скоринку. Але на це не піде багато часу. Лосось смажиться дуже швидко. Потрібно тільки відрегулювати сильний вогонь. Все, лосось готовий. Викладаємо його на окрему тарілку, застелену паперовою серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Для викладання лосося краще використовувати кулінарний пінцет. А зараз беремо ту саму пательню з олією, у якій смажився лосось. Насипаємо на неї подрібнений часник і трохи його підсмажуємо при перемішуванні. Далі додаємо половинки помідорів і продовжуємо смажити. Цього разу великий вогонь робити не потрібно. Він повинен бути менше середнього. Розповідати про це довше, ніж робити, адже готується страва дуже швидко. Отже, помідори з часником засмажилися. Всипаємо листя свіжого шпинату, їх теж потрібно чотириста грамів, як риби з томатами. Дуже легко запам'ятати, шпинат готується швидко, мабуть, найшвидше з усіх інгредієнтів.
А також у нього є властивість набагато зменшувати об'єм при тушкуванні. Так от, коли шпинату стане візуально менше, вливаємо у пательню до овочів сто мілілітрів жирних вершків і продовжуємо тушкувати. Також додаємо три-п'ять столових ложок сиру пармезан, натертого на дрібній терці. Його повинно бути приблизно дев'яносто грам, але кількість вимірюйте за вашим бажанням. Після того, як ви гарно перемішали пармезан, викладаємо на овочеву вершкову подушку наш підсмажений лосось. Їх треба трохи притиснути, щоб риба просочилася цими неймовірними ароматами та смаками. Продовжуємо тушкувати страву ще декілька хвилин, щоб риба не була всередині сирою, адже обсмаження нами проводилося у експрес-режимі. При цьому і занадто довго тушкувати лосось не треба, адже це не дуже гарно відобразиться на його смакових якостях. У цій справі головне баланс. У фіналі додаємо свіжий нарізаний базилік і виключаємо вогонь. Поливаємо рибу соком половину лимона. Лосось з помідорами та шпинатом у вершковій підливці готовий. Риба виходить ніжною, як і овочі. Всі складники ідеально доповняють один одного. До того ж великий плюс у тому, що страва готується, як я вже говорила, дуже швидко. Звабливі аромати, що наповняють вашу квартиру чи будинок, дуже швидко звернуть на себе увагу сусідів. Сьогодні я розповім, як правильно приготувати шпинати в пательні. Це проста страва, але має певні нюанси, якими я поділюся з вами. Беремо чотириста грамів шпинату, гарно його миємо у декілька водах. Так рослина позбавиться від землі, піску і інших забруднень. Стебла не відриваємо. Далі беремо пательню, наливаємо дві столових ложки олії. Додаємо зубчик чеснику. Трошки чесник присмажився, вкладаємо шпинат. Перемішуємо і смажимо. Знову мішаємо. Вибираємо чесник, він нам не потрібний. І знову мішаємо. Як ви бачите, шпинату стало набагато менше. Смажимо пару хвилин і шпинат готовий. Пройшло три-чотири хвилини, рідини вже немає, шпинат готовий. Викладаємо його у миску. Солим перчим, при бажанні додаємо і пекучий перець. Перемішуємо.
Додаємо один зубчик чеснику, нарізаний кубиками. Знову перемішуємо. Додаємо сік половину лимона. Шпинат готовий. Прикрашаємо його двома шматочками лимона. А зараз будемо куштувати. Шпинат смачний, багатий вітамінами і дуже корисний для нашого здоров'я. Сьогодні будемо готувати салат, багатий вітамінами і корисний для нашого здоров'я. Беремо одинадцять помідорок маленьких і кольорових, жовтий, червоний і ще темніші. сто п'ятдесят грам огірків. Я огірки нарізала. Нарізала і помідори. Додала одну цибулину сиреневу, теж нарізала. двісті грам шпинату. Я шпинат помила і вклала в миску. Додаємо огірки, цибулю, помідори, солим, перчим, дві столових ложки олію і гарно перемішуємо. Як я вже ж люблю цей салат. Отакий в нас салат получився, можна подавати так, але я викладу іншу миску. Отакий в нас салат получився чудовий. Зараз будемо куштувати. Який смачний салат! Чудовий лосось! Будемо готувати двома способами. Беремо лосось вісімсот грам, таких чотири гарних великих кусочки. Беремо пательню, три столових ложки оливкової олії, нагріваємо і вложуємо лосось. І смажимо на великому вогні до золотистого кольору. Дуже скоро. Лосось готується дуже скоро. Солим, перчим і забираємо. Беремо пательню, вкладаємо двадцять грам вершкового масла і розтоплюємо. Додаємо пів цибулини сиреневої, різаної кубиками, і смажимо до м'якості. Цибуля стала м'якою, додаємо сто грам вино біле сухе і смажимо. Вино має трошки випаритись. Додаємо двісті грам сметани, мішаємо і тушимо. Солим, перчим, додаємо п'ятдесят грам сир твердий натертий, мішаємо, додаємо спінаж вісімдесят грамів, шпінат промили і просушили, мішаємо, вкладаємо рибу, Додаємо поверсі жменьку нарізаного шпинату. Риба готується дуже скоро. Поливаємо поверсі рідиною і скоро забираємо. Головне не перетушити рибу. Зараз будемо куштувати. Беремо, розрізаємо. Дивіться, яка краса. І у нас лосось получився. Ріжемо кусочок. Дивіться, який в нас гарний лосось получився. І зараз будемо куштувати. Угу, але вже смачна. А зараз будемо робити другий спосіб. Все так само приготовлюємо, як з першою рибою, але при кінці дві хвилини до закінчення ложимо по версії лимон. І ще потушити трошки і виключаємо. Риба готується дуже скоро. Дивіться, яка гарна рибка в нас вийшла. Вони дуже два рецепти схожі, тільки одна зміна, що ми додаємо в другому рецепті лимон. Головне рибу не перетушити. Отака в нас гарна риба получилась. Такі шматочки гарні риби. Так, ми беремо такий шпінаж заморожений, шістсот грам шпінашу замороженого. Розморозимо. На трошки масла і смажуємо наші шпінаші, щоб забрало рідину. Форму двадцять шість сантиметрів. Боки змащую маслом і відставляємо. Робимо начинку. Рикота, сир, сто грам сметани. Перемішаємо. чотири яйці. У мене вони менші, через що я взяла чотири, а можна взяти і три. Розмішати їх трошки і виливаємо в нашу масу. Одну чайну ложку солі перемішуємо. Беремо тісто, слоєне тісто. Я вам показувала рецепт, можете зайти на мій канал і побачити рецепт, як робити тісто. Я беру п'ятсот грам тіста. Розкачали ми таке тісто. Складаємо тісто в чотири частини, форму і розкладаємо. Підправляємо.
Вирізаю. Залишилося ще тісто. А це тісто з формою ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Постояла наша форма з тістом тридцять хвилин в холодильнику. В нашу начинку війшло шістсот грам спіначі, шістсот грам рікота, сир, одна чайна ложка солі, посолили, поперчили і перець до смаку. Більше я нічого сюди не додаю. Викладаю нашу масу в форму, розправляю гарно нашу начинку по всьому, загинаю наше тісто. Дивіться, як у нас вийшло гарно. На сорок хвилин, а там побачимо. Ставимо в духовку. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Ще почекаємо п'ять хвилин. Пройшло сорок хвилин, дамо трошки схолонути, вдихнути, схолонути, дивіться. Беремо форму двадцять чотири на двадцять вісім, сир двісті п'ятдесят грам, п'ятдесят грам масла, перець чорний мелений, моцареля двісті грам, двісті грам шпінат, ми вже його приготовили, сто двадцять грам хомон. А можна замінити замість хомон колбасу нарізати кубиками, одне яйце, слойоне тісто двісті п'ятдесят грам. Беремо миску, викладаємо сир, даємо одне яйце, гарно мішаємо, двісті грам спіначі вже приготовлені. Мішаємо, додаємо сто двадцять грам хомон. В Італії називають прошуто. Хомон ріжемо на полоски, розрізаємо поздовж і ножничками ріжемо кусочки такі невеличкі, мішаємо, додаємо моцарелю. Моцарелю ми порізали кубиками і додаємо. Мішаємо гарно. Беремо п'ятдесят грам масла, теж ріжемо на кубики і додаємо до нашої начинки. Мішаємо.
чорний мелений перець, трошечки солі, небагато. Мішаємо. Начинка готова. Беремо форму, накладаємо з пергаментною бумагою слойоне тісто, наколене вилкою, гарно підправляємо і вкладаємо всередину начинку. Начинку гарно розправляємо. Зараз беремо, закладаємо слойоним тістом, які кусочки є зверху. Закладаємо на начинку. Гарно заклали. Можна змащувати яйцем, але я не буду змащувати. Беремо духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, дивіться, який у нас чудово вчився. Зверху такий хрустящий, а всередині такий сочний і дуже смачний. Дивіться, який гарний шматок. Яка вже красота, яка смакота. У мене в холодильнику завжди є слойоне тісто. Я можу приготувати так, як і солоний торт, так і солодкий. Сьогодні будемо готувати чудовий рулет із шпінашів. двісті грам шпінату заливаємо кип'ящою водою, лишаємо на п'ятнадцять хвилин, пройде п'ятнадцять хвилин, зцідимо і здушимо трошки. Беремо миску. Нам ще потрібно три яйці, сорок грам сметани, двадцять грам оливкової олії, одна друга чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, вісімдесят грам борошна, п'ятнадцять грам крохмалю, сім грам розпухувача. Беремо, змішуємо в борошно крохмаль, розпухувач, цукор, сіль, гарно розмішуємо. В спіначі додаємо три яйці, сметану, оливкову олію, борошно і перебиваємо погружним блендером гарно. Беремо дечко, на дечко ложимо пергаментну бумагу, змащуємо олію і виложуємо нашу масу. Гарно розрівнюємо і беремо на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, витягуємо. Дивіться, який гарний в нас пікся. Ложимо наверх пергаментну бумагу, перевертаємо Дивимось, який він у нас. Дивіться, який гарний. Отакий він у нас гарний. Виложуємо на стіл, накриваємо пергаментною бумагою і даємо, щоб схолов. Коли схолов, беремо триста грам Філадельфії, намащуємо. Лосось, триста грам копчений лосось. І беремо, розложуємо лосось по Філадельфії, не доложуємо до верху. Беремо сімдесят грам оливок, оливки без косточок і виложуємо в рядок. У нас оливки зелені. Виложили. А зараз помаленьку з поміщю пергаментної бумаги завиваємо в рулет. Завиваємо тісненько. Завинули, беремо більшу пергаментну бумагу, перекладаємо наш рулет на пергаментну бумагу. І зараз закручуємо. Боки закручуємо як конфету, під низ підкручуємо. Беремо на чотири години в холодильник або на цілу ніч. Я ставлю на цілу ніч. Через ніч у нас получився такий рулет. Ми ріжемо на кусочки. Дивіться, які гарні кусочки. Так гарно держаться кубки. А зараз будемо куштувати. Дивіться, який в нас гарний. М-м-м, яка смакота! Бісквіт смачний, Філадельфія, лосось копчений, оливки. Дуже смачний, дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний рулет. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня! Отакі ми зробили рулети. Один рулет з шпінатів, а другий рулет з моркви. З моркви я вам покажу завтра в другому відео.
Сьогодні я із задоволенням розповім декілька секретів, як правильно відварити шпінат. Це, здавалося б, легка справа, має певні нюанси, якими я поділюся з вами. Беремо чотириста грамів шпінату, гарно його миємо, причому у декілька водах. Так рослина позбавиться від землі, піску та інших забруднень. Стебла не відриваємо. Далі у п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння, солимо і будемо варити шпінат.
Для цього засипаємо його у укріп за допомогою дерев'яної ложки, щоб рослина намокла. Після цього відраховуємо три хвилини. І неважливо, чи закипіла вода разом із рослиною. Шпинат повинен бути в укропі саме вказаний час, не більше, не менше. Рівно через три хвилини витягаємо шпинат за допомогою шумовки у миску. Як бачите, кількість вареного шпинату у порівнянні з сирим набагато зменшилося. Варений шпинат чудово підходить у якості начинки до вареників, пирогів, рулетів, а також як соус до пасти. Але я зараз продемонструю найпростіший спосіб його вживання. Поливаємо варений шпинат оливковою олією, нарізаємо до нього два зубчики чеснику, збризкуємо лимонним соком, достатньо половину лимона, солимо і перемішуємо все акуратно за допомогою двох виделок. У такому вигляді цю смакоту можна подавати до м'яса або до риби. Не забудьте прикрасити шпинат шматочками лимону. Тільки погляньте, який смарагдовий колір у цієї рослини. Під час варіння він став ще більше насиченим та гарним. Шпинат не тільки смачний, але й дуже корисний. Всього п'ятдесят грамів цієї рослини покриває добову норму вітаміни А. Постійне вживання шпинату покращує якість кровотворення, а також зберігає кальцій у кістках. Отож я щиро раджу приготувати шпинат найближчим часом. Цим ви покращите здоров'я своє та своїй сім'ї. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного вам дня!